Більше семи тисяч переселенців упродовж дві тисячі двадцять другого року отримали амбулаторну спеціалізовану медичну допомогу у закладах охорони здоров'я Івано-Франківської громади. Понад три тисячі з них – це діти внутрішньо переміщених осіб.
Стаціонарно проліковано з даної категорії тисяча вісімсот вісімдесят три дорослих та триста п'ятдесят три дитини у міській дитячій клінічній лікарні. В перинатальному центрі надано допомоги шістсот п'ять жінкам із статусом внутрішньопереміщених, і у них прийнято сто вісімдесят шість пологів, тобто сто вісімдесят шість жінок народили в нашому перинатальному центрі діток.
До стоматологів звернулося майже дві тисячі переселенців. Окрім того, у заклади охорони здоров'я громади було працевлаштовано двадцять дві внутрішньо переміщені особи.
На даний момент залишилося сім, решта повернулася на свої колишні місця роботи. На засіданнях експертної ради при виконавчому комітеті розглянуто сімнадцять звернень осіб В П О і виділено одноразову матеріальну допомогу на суму сімдесят дві тисячі. З них було сім заяв на діток і на суму тридцять дев'ять тисяч міська рада надала їм допомогу.
За чотири місяці дві тисячі двадцять третього року амбулаторно прийнято майже вісім сотень дорослих з числа В П О та понад три сотні діток-переселенців.
Стаціонарно проліковано триста чотири і сто тридцять чотири дітей. І в перинатальному центрі Івано-Франківської міської ради надана допомога вже за, в цьому році сто п'ятдесят п'ять жінкам і прийнято двадцять дев'ять пологів.
Стоматологічну допомогу отримали майже дві сотні внутрішньо переміщених осіб, сто п'ятдесят п'ять з них – це дітлахи. Крім того, цьогоріч на засіданні експертної ради було розглянуто дев'ятнадцять звернень від переселенців. Відтак на лікування було виділено матеріальної допомоги майже дев'яносто тисяч гривень. З них на вісім діток майже шістдесят тисяч гривень. Також у дві тисячі двадцять другому році на диспансерному обліку і під спостереженням сімейних лікарів перебували майже півтори тисячі учасників бойових дій.
З них дев'ятсот сорок один – це учасники АТО, сто вісімдесят – це інваліди війни, з них сімдесят вісім інвалідів АТО, двісті вісімдесят три учасники війни, це ще Другої світової, і особи прирівняні по пільгах двісті вісімдесят дев'ять осіб. Це репресовані, репре-, реабілітовані.
У дві тисячі двадцять третьому році на обліку теж майже півтори тисячі учасників бойових дій, дев'ятсот дев'яносто п'ять – це учасники АТО. Минулого року стаціонарно проліковано сто двадцять дев'ять таких людей, а за перший квартал дві тисячі двадцять третього – п'ятдесят чотири особи. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».